Привіт всім! Останнім часом чи ви бачили новий хіт китайської анімації «Ноча два»? І сьогодні я в музеї китайського кіно. І запрошую вас разом зі мною дослідити це неймовірне місце. Разом зі мною. Поїхали! Музей китайського кіно – це найбільший у світі національний музей, присвячений кінематографу. Тут є двадцять один виставковий зал. Ці зали розповідають про історію китайського кіно, а також демонструють процес створення фільмів від зйомок до монтажу та озвучування. Але сьогодні ми зануримося в казковий світ. Цей зал вражає своїм сучасним дизайном. Потрапивши сюди, ви відчуваєте, як би опинилися в казці. Чотири поверхи спіральний оглядовий майданчик, на якому постійно змінюються тематичні зображення, планети, океани, гори, айсберги. Все це створює неймовірний візуальний ефект. А ще тут є унікальні сходи, які ведуть на дві-чотири поверхи, ідеальне місце для фото. Музей – це справжній рай для дітей та їхніх батьків. Тут завжди багато відвідувачів, які насолоджуються часом разом. І найкраще, вхід до музею абсолютно безкоштовний. Крім того, у музеї є шість кінозалів з гігантськими екранами, де щодня показують «Ноча два» та інші популярні фільми останнім часом. 你好，你是第几次来看哪吒了？
呃，我是第三次了。呃，我是第四次看了。
我今天来是第二次。
啊。
啊，第三次，第三次。啊，因为就是哪吒，其实对于我们来讲啊，是一个非常经典的一个故事了，然后也是一个传统故事中出现过非常多次的人物。然后，但这次的哪吒呢，它是一个相更现代，然后更不一样的视角，然后是作者自己的一个全新的解读。所以我觉得，嗯、呃，对于了解现在的中国人更爱看什么，更喜欢看什么，是一个突破口。
好，欢迎外国友人也来了解一下我们中国的传统文化，然后有一种新的方式。
呃，就是想让他们通过这一部哪吒这个电影，然后能够更好的，然后更全面的了解东方中国的这种神话故事，然后了解我们中国现代的现代的这个拍摄这个电影的呃技术，包括现在这个动画做的，相比来说要比好莱坞的很多迪士尼的电影做的都比较出色，就是让他们去更多的通过电影去了解中国，了解中国的文化。
Чесно кажучи, друзі, я вже не хочу покидати це місце. Сьогодні я потрапив наче в казковий світ. Друзі, в майбутньому, якщо ви приїдете в Пекін, обов'язково завітайте це місце. Це місце варто вашого часу. Дуже класно.